Тоді Сі Цзіньпін пожартував про шпигунство. Сі Цзіньпін і Лі Чже Мен жартують про шпигунство. На нещодавній міжнародній зустрічі в Південній Кореї сталася кумедна історія за участю двох лідерів – президента Китаю Сі Цзіньпіна та лідера Південної Кореї Лі Чже Мена. Вони обговорювали тему шпигунства, жартуючи про те, що подарували один одному мобільні телефони. Під час зустрічі Сі Цзіньпін подарував Лі Чже Мену два телефони китайської компанії Xiaomi з дисплеями корейського виробництва. Лі взяв телефон, щоб перевірити його безпеку, і запитав про безпеку. Сі відповів жартом: "Ви можете перевірити, чи є бекдор". Цей епізод був рідкісним публічним киванням на тему шпигунства, про яку лідери зазвичай замовчують. Експерти кажуть, що світові лідери рідко публічно обговорюють шпигунство, але ця історія демонструє спробу розрядити напругу за допомогою іронії. Водночас Південна Корея перебуває у складній міжнародній ситуації: з одного боку, вона є ключовим союзником США, з іншого, прагне зміцнити відносини з Китаєм. Можливо, цей жарт був спробою підкреслити співпрацю та взаємну вигоду від економічного партнерства. Також існує напруженість у світі технологій. США та їхні союзники заборонили китайські компанії Huawei та Xiaomi через побоювання, що вони можуть бути пов'язані з китайською армією або використані для шпигунства. Xiaomi стверджує, що немає політичних зв'язків і подає позов проти уряду США. Ця історія підкреслює, що міжнародні відносини – це не лише серйозні переговори та політика, але іноді вони проходять через неформальні розмови та жарти.